Доброго ранку, Україно! Днями в Америці дорожня поліція затримала надзвичайно дороге авто, яке рухалося без номерів. Коли роздивилися, за кермом побачили справжнього Бетмена. Порушник зізнався, що у такому вигляді навідує хворих у сусідній лікарні. Поліціянти розчулилися і відпустили героя фільмів далі рятувати світ. А якби ви знімали кіно, то хто став би вашим героєм? Сьогодні ми запитали киян, про що б вони зняли фільм.
Снять по поводу реальной жизни, как наладить отношения в реальности.
Напевно, історичну тематику.
Про Івана Мазепу раз, про Григорія Сковороду два.
Якою буде Україна в дві тисячі п'ятнадцятому році?
Кіно про людську байдужість до інших людей.
Про любовь, про хорошие отношения семейные, без всякого секса, чистая любовь.
Про сучасну людину, яка шуха, шукає себе в цьому житті.
Про политиков, про президента, какие они.
О жизни нашей, о том, чтобы мы вспомнили, кто мы есть на самом деле.